А що якби сама шкіра наших міст, оці блискучі сучасні фасади хмарочосів, насправді були, ну скажімо, бомбою з годинниковим механізмом? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за цю гарну обгортку, щоб розкрити таємницю, яка ховається у всіх на видоті. І щоб одразу було зрозуміло, наскільки все серйозно, почнемо з цитати, від якої кров холоне в жилах. І це не метафора, це пряма цитата з офіційного розслідування трагедії, що забрала 72 життя. Тобто матеріал, яким була вкрита будівля, порівняли з бензином. Уявляєте? То як же так сталося? Як ми взагалі почали будувати хмарочоси, що можуть спалахнути, наче гігантські смолоскипи? Давайте зануримось у цю, без перебільшення, гарячу тему. Ось воно. Це і є головне питання, справжній парадокс сучасної архітектури. Те, що має захищати, стає головною загрозою. І відповідь насправді може шокувати. Отже, на цьому рингу, де на кону стоїть безпека, маємо двох основних гравців. І від того, хто з них переможе в конкретному проекті, залежить, чи витримає будівля випробування вогнем. І так, у лівому куті рингу суцільний алюміній, простий, надійний, монолітний. У правому – алюмокомпозитна панель, або, коротше, АКП. Це такий собі сендвіч, і, як і в будь-якому сендвічі, вся справа в начинці. Тож давайте розберемо цей сендвіч на шари. Бо саме тут, між двома тонкими листами алюмінію, і ховається відповідь на питання про життя та смерть.
Так от АКП. Ідея насправді була геніальною – зробити фасади легшими і, що важливо, дешевшими. Взяти два тонких шари алюмінію і просто склеїти їх чимось посередині. І це спрацювало. Але, як то кажуть, дьявол криється в деталях.
Щоб було простіше, уявіть собі два аркуші фольги, а між ними шар пластику. Ось це, по суті, і є структура АКП. Зовнішні алюмінієві шари надзвичайно тонкі, а вся суть, уся драма саме в тому, що знаходиться в серцевині. І ось начинка номер один – поліетилен. Якщо зовсім просто, це твердий родич нафти. Тепер уявіть, що зовнішня стіна будинку зроблена з того ж матеріалу, що й каністра для бензину. Звучить як божевілля, правда? Але саме такі панелі роками встановлювали на будівлях по всьому світу. Зрозумівши проблему, інженери вигадали рішення. Вони почали додавати в поліетилен мінерали. Це ніби вбудувати мікроскопічний вогнегасник прямо в пальне. При нагріванні ці мінерали виділяють воду, яка охолоджує панель і пригнічує полум'я. Це вже набагато краще, але погодьтеся, це все ще компроміс. І нарешті золотий стандарт для композитних панелей – серцевина А2. Тут понад 90% це негорючі мінерали. Полімеру тут лише крапля, щоб усе трималося купи. Можна сказати, це чемпіон у категорії безпечних композитів.
А тепер дуже важливий момент. Це не дрібниця, це відмінність, що може врятувати життя. Alucobond – це архітектурний матеріал, створений спеціально для фасадів з безпечними серцевинами. А Dibond – це його дешевий родич для рекламних щитів та вивісок. Використовувати Dibond на фасаді – це все одно, що будувати міст із картону. Гаразд, з інгредієнтами розібралися, а тепер давайте, так би мовити, запалимо сірник і подивимося, що з цього вийде. І тут в гру вступає фізика. Між фасадною панеллю та стіною будинку завжди є невеликий повітряний простір. Він потрібен для вентиляції, але під час пожежі він перетворюється на ідеальний димар, на таку собі супермагістраль для вогню, яка несе полум'я вгору з неймовірною швидкістю. І ось що відбувається на цій вогняній магістралі. Суцільний алюміній просто плавиться. Так, це недобре, але він не горить, не додає пального у вогонь. А от панель з поліетиленом, вона стає справжнім монстром. Вона розшаровується, її серцевина займається і починає стікати вниз вогняним дощем. Тобто один матеріал просто здається, а інший влаштовує справжній пекельний феєрверк. Знадобилася жахлива трагедія, щоб світ прокинувся. Після пожежі в Гренфелл правила гри почали кардинально змінюватися. Усі зрозуміли, так далі не можна. Щоб навести лад, була створена проста і зрозуміла система, такий собі табель успішності для будматеріалів. Клас А1 – це відмінник, абсолютно негорючий, а класи Д та Е – це двієшники, які спалахують від одного погляду. І панелі з поліетиленом, на жаль, опинилися саме в цій останній, найгіршій категорії.
Це історія про те, як трагедія змінила світ. Після 2017 року регулятори по всьому світу почали один за одним забороняти двічників і вимагати використовувати на фасадах висоток лише матеріали з найвищими оцінками безпеки.
Україна, до речі, теж у цьому тренді. У нас є чітке й однозначне правило. Якщо будівля вища за 26,5 метрів, а це, що було зрозуміло, висота звичайної дев'ятиповерхівки, її фасад має бути негорючим. Крапка. Дозволені лише відмінники – суцільний алюміній або композит найвищого класу безпеки А2. Добре, але яка ж ціна цієї безпеки і хто за неї платить? Давайте подивимося не лише на цінник у магазині, а на повну вартість вибору в довгостроковій перспективі. Ось фінальний розклад. Так, композит легший і на старті може бути дешевшим, але суцільний алюміній дає абсолютно безкомпромісну безпеку. А це означає нижчі страхові внески, вищу вартість самої будівлі в майбутньому і, головне, нульовий ризик того, що фасад доведеться повністю міняти через нові, ще суворіші закони. Тож який вибір є більш виваженим?
Зрештою, це питання не стільки про гроші чи технології, це питання про цінності і про те, яку ціну ми готові заплатити, щоб спати спокійно у наших сучасних кам'яних джунглях.